Вітання усім зі стадіону «Колос» у Ковалівці на Київщині. Дякуємо нашим презентерам за змістовну підготовку, огляд поєдинку «Колоса» та «Шахтаря», те, що передувало цьому матчу, спілкування із представниками обох колективів, звичайно, статистичні новини і ось такий цікавий факт про сто п'ятдесят кроків від бази «Колоса» до їхнього стадіону.
Вболівай за український футбол, слідкуй за Vbet Лігою, підтримуй наших спортсменів усієї країни. Vbet – преміум партнер турніру.
Це означає, що ковалівці мають бути повністю готовими до протистояння із чинним чемпіоном України.
Генеральний спонсор футбольного клубу «Колос» Ковалівка агрофірма «Світанок».
«Колос» сьогодні вдома приймає донецький «Шахтар». Є амбітна мета у представників Київщини вперше у історії перемогти «Шахтар».
Партнери клубу компанія «Штеклес» та митний термінал Київщини.
Вони намагаються це зробити вже доволі довгий час, але все ніяк.
Офіційний спонсор компанія «Фавбет». Технічний
І ось відтоді «Колос» взявся дуже серйозно за домашні результати. Атакує «Шахтар». Криськів, його передача дуже небезпечно виходить із воріт Фесю. Сьогодні він складає тріо центральних оборонців з Бурдою та Гончаренком. Кукошу лише дев'ятнадцять років, він футболіст із Молдови, уродженець цієї країни. Момент для «Шахтаря». Козік пробиває головою, далі небезпека і знову Едуард першим на м'ячі пробиває вище воріт. Що гаразд, «Колос» ще не пропускав цього сезону у чемпіонаті України вдома, але «Шахтар» спробує цю ситуацію якимось чином змінити. Три матчі поспіль, якщо брати до уваги ще минулий сезон, коли зі Львовом зустрічався «Колос» в останньому домашньому матчі чемпіонату, не пропускає колектив Ярослава Вишняка. Не змогли дати раду тут ані Кукош, ані Цуріков. Озирається Денис Безбородько, він у штрафному майданчику, переступив від нього, Безбородько з м'ячем залишається, удар лівою, рикошети буде кутовий. Ось це так момент від господарів. Денис Безбородько сміливо взяв гру на себе, не побоявся одноосібно завершувати цю атаку. Були різні варіанти. Партнери забігали паралельним курсом, тягнув на себе увагу суперників Сергій М'якушко, але Безбородько вирішив прокинути собі на хід і наважився на удар лівою від Степаненка вже забивав цього сезону. Ось він момент і поруч зі стійкою. Матвієнко, саме він, попри те, що був спротив з боку ковалівців, але не змогли ані Цуріков, ані Гончаренко. Матвієнко, знову Едуард Козік. За відсутності Бондаря чи Гринського саме Козік грає. Ось момент для «Шахтаря» виникає. Криськів з розвороту. Простріл, порожні ворота забиває Єгор Назарина. На двадцять п'ятій хвилині відзначається донецький «Шахтар». Єгор Назарина зміг скористатися активністю партнерів і бути Єгор на цей успіх. Ще раз передача Зубкова. Немає жодного положення поза грою. Не перериває пас Микита Бурда на Криськіва. Прострілює Дмитро. Сікан, здається, м'яч зачепив, але все одно пробити по воротах спрямовано не зміг Данило, але на дальній стійці дисципліновано добіг до цього місця Єгор Назарина. Не встигає Лучкевич. І це перший гол Єгора Назарини у сезоні.
Подача до штрафного майданчика. Зубков посподівався на те, що м'яч до нього дійде. Ось він, Зубков пробиває у падінні. Чудовий момент і технічно зіграно. Поцілити під поперечку. Помітив Степаненко Зубкова. Спрямована була ця передача від капітана гірників. І Зубков момент індивідуальної якості продемонстрував. Павло Оріховський. Його подача, момент для Колоса. Цуріков! А що хотів вигадати Андрій Цуріков? Забитого м'яча у цій кампанії не було положення поза грою. У Цурікова він вискочив за спини Гочолеїшвілі. М'яч прийняв, а далі хотів пробити робочою лівою в стрибку, але Зубков, Богданов. Ох, як дісталося зараз Андрієві Богданову від Гочолеїшвілі. Миттєва жовта картка від Віталія Романова. Проштовхує. О, це може бути червоний. Це, отже, яким буде рішення Віталія Романова? Після перегляду відеоповтору він підкликає до себе Георгій Гочолеїшвілі, дістає червону картку із кишені. Це знову вилучення для донецького «Шахтаря». Більше червоних карток, щоб ви розуміли, в У П Л цього сезону немає ні в кого. А ми говоримо про чинного чемпіона. Криськів, яка передача майстерна, і забиває Олексій Кащук. Попри те, що «Шахтар» діє у меншості, все ж таки вміння Криськіва віддати цю проникну передачу із глибини поля, віддати пас так, щоб захисники не змогли його перервати. Це і Колос розчарований. Вони то сподівалися, що зараз скористаються перевагою кількості України після повернення. Забиває Олексій Кащук. Він забив Кривбасу минулого туру. Він відзначається зараз. Пас Криськіва просто насолода для очей. Він усе оцінив, просунувся, віддав передачу за спину Кукошеві. І попри те, що в три центральні оборонці грає Колос, все одно вони не встигають за підключенням Олексія Кащука. І для них відіграватися у ситуації, коли вони навіть не програвали впродовж нинішнього сезону. Це новина, момент одразу для ковалівців. Лучкевич у штрафному майданчику. Лучкевич відкидає під удар. А ось удар від Демченка пішов чомусь вище воріт. Хороша, наполеглива гра, не розгублений у схожих моментах. Довга передача із оборони призводить до того, що м'яч у штрафному майданчику у М'якушка. Цей удар блокують захисники гірників. Далі вже пас на Демченка з боку Лучкевича і удар вище воріт. М'якушко легко на віражі Козіка обійшов, пробивав. Залишається грати в обороні Назарина. Поки Ван Леувена все влаштовує, шанс для Колоса. Рветься вперед М'якушко, лівою поспішає вдарити, а там Цуріков. Там Цуріков біг і так само забігав Салабай. Дещо атаки, коли партнери відкинули на М'якушка, той увімкнув швидкість, від кількох суперників втік і міг би покотити на партнерів. Міг би, абсолютно точно. Однак чекав на заміни, що зробить одразу три їх, дві в захисті, одну в атаці. Момент для Колоса! Сейв Різника! Він витягує цей м'яч. У падінні чудовий момент для ковалівців. І знову в центрі уваги їхній нападник Антон Салабай.
А як же його ніхто не тримав? Із оранжево-чорних ось це головне запитання. Азаров якось розгубився, і бракує якоїсь результативної дії. Микита Бурда наважується на дальній удар. Микита Бурда. М'яч летить неподалік, але все ж таки невлучно. Микита Бурда їздив у оренду до Луганської Зорі цьогоріч, але за луганців Бурда так і не зміг зіграти жодного поєдинку. Тому, можливо, прийняв м'яч на межі штрафного майданчика бразилець. Сплив доданий арбітром час. Напевно, остання атака Колоса. Дальній удар! Різник на місці. Забирає м'яч до рук Дмитро Різник після дальнього удару від капітана Колоса Павла Оріховського. Отже, два нуль. Навіть у меншості команда Патріка Ван Леувена здобуває перемогу і на певний час очолює турнірну таблицю української прем'єр-ліги. одинадцять очок у Шахтаря після цієї перемоги у п'яти поєдинках. А поки статистика дуже успішна.